А як же десерти? Чи можна взагалі втулити ваш улюблений смаколик в такий здоровий збалансований раціон харчування? Звичайно, що можна, я також таке роблю. Тобто на сніданок, на обід і на вечерю ми маємо обов'язково таку тарілку збалансованої їжі: білки, жири, складні вуглеводи та клітковина. І після цього, як десерт, чисто щоб себе побалувати, щоб уникнути переїдання, обов'язково це потрібно робити після основного прийому їжі, а не замість, наприклад, або до. І, звичайно, ви можете собі там декілька шматочків чогось шкідливого, не обов'язково дивитися на склад і шукати там суперідеальний десерт. Просто те, що хочеться вам, те, що хочеться вашій душі, ви можете це собі додати, але після основного прийому їжі. Навіть можете хвилин 10-15 почекати і тоді вже приступати до свого десерту. Знову ж таки, в невеликих кількостях це можна. Якщо ви вже будете ним переїдати, їсти його дуже часто, багато, то відповідно це вже будуть наслідки і зайві кілограми, і проблеми зі здоров'ям. Тому в усьому має бути міра. Підписуйся, якщо тобі цікава інформація про здоров'я та харчування.